Всім привіт! З вами Гаєчка, і на гаражі зазвичай я виглядаю як бомж. Виявилось, що моя Мазда дуже шокована від моїх геніальних ідей, тому я заганяю її в гараж, зриваю гайки на колесах і піднімаю її на домкраті. Щоб моя конструкція виглядала більш надійною, я поставлю на такий козлик. Конструкція надіжна, знімаємо колесо і приступаємо до роботи. Я в перчатках і люблю всіх, хто підписався на мене. Я міняю верхній рычаг, тому зачищаю все від ржавчини та болота. На цьому моменті все пішло не за планом, тому що я не змогла відкрутити гайку на шаровій. Якщо ви вже помітили, що я роблю не так, то напишіть мені про це в коментарях. Але в мене все-таки вийшло, і я вибила шарову молотком з рычага. Залишається відкрутити два болта, які тримають мій верхній рычаг. Дід на Ютубі сказав, що можна стойкою пружину не знімати, але в мене болти почали впиратися в пружину, і прийшлось її розігнути ломом легенько. Обов'язковим ритуалом було вигуляти рычаг від Мазди по всьому місту. Рычаг вже стоїть на місці, щоб оцінити свою роботу, треба провести тест-драйв. Пишіть в коментарях, що зробити наступне.